З гірким присмаком новини про улюблений напій українців. Вартість кави у кафе на початку прийдешнього року може піднятися до 100 гривень за горнятко. Рясніють такі заголовки у ЗМІ. Мовляв, усе через зростання світових цін на кавове зерно та економічні і кліматичні проблеми в країнах-постачальницях. Як світові негаразди позначаться на українському ринку? Чи справді ціни можуть рекордно злетіти? Наша кореспондентка поєднала приємне з корисним. Вона завітала до кількох кав'ярень, де знаються на справжньому смаку кави, поспілкувалася з виробниками, а водночас розпитала про ймовірне здорожчання. Отже, скільки коштуватиме ранкова насолода від початку року? Дізнаємося.
На вулиці холодно, я зайшла в кафе випити вранішньої кави. Але спершу подивимося на ціни. Еспресо 85, капучино 95, лате 105 гривень. Я, певно, замовлю своє улюблене капучино.
Добре.
А ви знаєте, що вже незабаром ціни в Україні на каву можуть зрости ледь не вдвічі? Володимир Задірака – засновник однієї з мереж столичних кав'ярень. На ринку вже 10 років. У його закладах не тільки подають напій. Чоловік має власне виробництво з обсмажування зерен. Володимир розповідає, зростання вартості на закупівлю сировини відчули близько півроку тому. Тож і вони вимушено підняли ціни приблизно на 15%.
Я вам приведу приклад. У нас одна із моїх улюбленіших кав – Ефіопія. На протязі цього року вона зросла в закупці порівняно з січня то по сьогоднішній місяць, я перевірив ціни на 15%. Наша класна базова кава Бразилія за цей рік зросла на 64%. Це ціни, по котрим ми купуємо на обсмажку і обсмажуємо.
Бариста Сергій саме приготував каву з молоком. Каже, такий напій дедалі популярніший серед клієнтів.
Дуже багато кав'ярень відкривається. За день я можу приготувати десь до 2 кг кави, це чисто на кавові напої.
Засновник мережі розповідає, його кав'ярні працюють у верхньому, елітному сегменті кавового ринку і тільки з арабікою. Тепер стоять перед викликом, очікують чергового зростання цін на придбання кавових зерен. Але запевняють, відвідувачів це торкнеться найменше. Якщо і піднімуть ціни, то не вище, ніж на 15%.
Потрібно зрозуміти, що активно ціни зростають на нижній сегмент кави. Ми працюємо у верхньому з кавою спешалті. Я думаю, що зростання цін у відсотках відчують більше ті люди, котрі, як не крути, купують, ну, як би найдешевшу каву. Десь в переходах, в мафах і В таких, ну, как би невеличких кав'ярнях.
Біля таких невеличких кіосків завжди є покупці, бо ціни доступні. Хоча низькими їх назвати теж не можна. За найпесимістичнішими прогнозами експертів, вартість напою упродовж кількох місяців може суттєво зрости. Приміром, чашка еспресо із 40 гривень підскочить до 70, а улюблене латте або капучино із 60 аж до 100 гривень.
Це дуже дорого буде.
Досить негативно, бо це, здається, такий продукт, який повинен бути доступний до кожного.
Негативно, звісно, але що робити? Будемо на чомусь економити, але кава має бути вдома.
Чому кава може настільки здорожчати? Експерти кажуть, головна причина – аномальний неврожай у Бразилії та В'єтнамі, провідних країнах, які вирощують і постачають на світовий ринок зелене кавове зерно. Подивіться на ці величезні бразильські плантації. Ця країна забезпечує 40% світового виробництва сорту арабіка. В'єтнам спеціалізується на дешевшій робусті. Рекордна за останні 70 років посуха в Бразилії і негода в В'єтнамі спричинили катастрофічну нестачу врожаю. Як наслідок, стрімко піднялися ціни на світовому ринку.
Ось зараз цей період, коли ми відчули найбільш потужний ріст вартості кави, і це буде продовжуватись. Ми побачимо ріст вартості напоїв у кав'ярнях, ми побачимо ріст вартості зерен у супермаркетах, у обсмажчиків. Побачимо зміну цін вже на початку січня, в середині січня. І я думаю, що це буде не менше 25%.
Експерти припускають, кавовий ринок в Україні змушений буде адаптуватися до нових реалій, щоби не втратити клієнтів. І це може навіть позначитися на якості кави, яку продають людям.
Кав'ярні почнуть реагувати на ці зміни і намагатися утримати ціни або пом'якшити це зростання тим інструментам, які доступні. Можливо, будуть знижувати якість зерен, які вони закуповують. Можливо, будуть запроваджувати автоматичне обладнання, яке зменшує, наприклад, зарплатний фонд, чи оптимізує процес, використовує менше електроенергії, менше води.
Віталій Петрів представляє львівську компанію-постачальника зелених кавових зерен. Показує, як відбувається процес їхнього обсмаження.
3, 2, 1. Каву бажано пробувати після обсмажки на наступний день. Тобто, чим більше кава стоїть після обсмажки, там, умовно, тиждень-два, тим краще вона розкривається. Але до 2 місяців. Після 2 місяців вона йде на спад своїх смакових властивостей.
Компанія отримує зерна арабіки і робусти з 15 країн Центральної Америки і Африки. Тож і тут очікують на підняття цін. Прогнозують, що й у звичайних супермаркетах вартість зернової може підскочити вдвічі.
Якщо кілограм кави коштував там Від 500 до 800 гривень, там якоїсь звичайної простої кави Бразилія, наприклад, то він збільшиться, ну, мінімум від 1000 гривень буде його вартість.
Фахівці вважають, що підвищення цін не завдасть бізнесу значних збитків. А ось каву гіршої якості не готуватимуть. Віталій Петрів називає наших виробників одним із найкращих у Європі. Тож це був би удар по іміджу. Парадоксально, але на його думку, навіть фінансово це невигідно.
Сама погана кава коштує дуже дорого, і нікому нема сенсу це робити заради утримання ціни там в місяць чи два. Тому що дешева погана кава закінчиться дуже швидко.
Експерти певні, криза на світовому ринку швидко не зникне. Навіть за умов гарного врожаю вартість сировини, тобто кавових зерен, найближчим часом навряд чи знизиться. Але й захмарних цін на готову каву в Україні теж не прогнозують. І 100 гривень за горнятко улюбленого напою платити навряд чи доведеться. Олена Логінова, Роман Гаврилів, Олександр Кругліков, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.